Надія Савченко сьогодні має отримати право на зустріч із рідними. Раніше українську бранку, яку напередодні засудили на двадцять два роки ув'язнення, позбавляли усіх побачень через її образливі жести в суді в бік служителів Феміди. Чи дотримали свої обіцянки росіяни, запитаємо Романа Цимбалюка, який з самого ранку перебуває під Новочеркаським СІЗО, де утримують Надію. Романе, доброго дня. Отже, чи вдалося сестрі Вірі потрапити до Надії? Яку інформацію маємо про неї на цей момент?
Вітаю, Марічка. Я зараз знаходжусь біля стін СІЗО, СІЗО номер три у місті Новочеркаськ. Саме сюди повернули українську бранку після вчорашнього судилища у російському Ростові. Тут заходи безпеки посилені, але російські правоохоронці та поліціянти поводять себе підкреслено ввічливо. Знімати можна на відстані п'ятдесят метрів від, від слідчого ізолятора. Саме тут спілкуємося з Вірою Савченко. Вона готується до побачення з сестрою.
Надя хоче, щоб ми забрали зараз те харчування для післяопераційних пацієнтів, яке ми їй передавали. Ми там їй передали тридцять літрів, вон двадцять літрів вона назад повертає. Так як вона збирається знову шостого поновити суху голодовку, так як якщо ніяких політичних рішень не буде по її справі, то воно і не потрібно.
Окрім того, Віра Савченко розповіла нам, як їй вчора вдалося пронести в, за, в будівлю суду два українські прапори. Один з автографами українських вояків, другий з підписами звичайних українців, які були зроблені на Майдані. Один з цих прапорів вчора побачив весь світ.
Я опинилася так в епіцентрі, тут конвоїри, тут наші депутати і от таке от місіво. Ну, для мене дико, як ці конвоїри видирали прапор з рук нардепів і ще більше здивували нардепа. Вони мертвою схваткою, особливо жінки, вцепилися цей прапор. Я думала, прапор порветься. Ні, витримав.
От прямо в ці хвилини з СІЗО вийшов Марк Фейгін, один з адвокатів Надії Савченко. До неї по черзі зараз черга Іллі Новікова. Головна мета всіх цих зустрічей – це підвести підсумок вчорашнього вироку, проаналізувати його та виробити конкретні кроки, які дозволять українській Надії Савченко повернутися додому. Марічко.
Дякую, Романе. Наш кореспондент Роман Цимбалюк із Новочеркаська про те, що сьогодні Надія Савченко таки зможе побачитись із сестрою. Вона саме зараз чекає на зустріч.